Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A. І сьогодні до нас прийшла дитяча сумочка. І давайте ми її розпакуємо. Бачимо, має вигляд персонажа з Hello Kitty. Ось така цепочка у нас є. Сама сумочка розового кольору. Давайте ми її відкриємо, подивимося, що є всередині. Трошки тут замочок щось заїдає. Ні, все нормально. Це просто перший раз так. Давайте подивимось, що у нас всередині. Всередині такий поролончик. І, в принципі, дуже м'ягенько. Хоч і видно, що це штучна тканина, але дуже приємно на дотик. Ну, дуже цікавенько. Сама зверху вона дуже м'ягенька. Нагадує матеріал, з якого виготовляються м'які іграшки. І от і все. Дивіться. Посилання на даний товар будуть в описі до відео. І нагадаю, з вами був канал Online Покупка U A. Оцінюйте дане відео, діліться ним з друзями. Дякую за увагу.